Усе, що треба знати сьогодні упродовж наступних п'ятнадцяти хвилин. Вітаю вас. Один військовий поранений минулої доби на Донбасі. Бойовики випустили по позиціях армійців сотню мін із забороненої зброї. Найгарячіше було на північному напрямку. Противник обстріляв населені пункти Новозванівка, Новоолександрівка та Хутір Вільний. За даними розвідки, двох бойовиків ліквідували, одного поранили. Окрім того, військові збили й ворожого безпілотника. Масштабна пожежа сталася цієї ночі в Києві. Горів будинок у Подільському районі. На виклик виїхали шість десятків рятувальників. На місці події цим ранком працювала і кореспондентка сьогодні Ірина Камінська. Вона вже на зв'язку зі студією і готова розказати деталі. Ірино, що тобі вдалося дізнатися на цю хвилину?
Віталію, так, дійсно масштабна пожежа, адже горіло чотири сотні квадратних метрів по вулиці Білецька у столичному мікрорайоні Куренівка. Триповерховий приватний будинок. Вигорів, тут вигорів, горів триповерховий приватний будинок, третій поверх та дах вигоріли вщент. Полум'я спалахнуло напередодні ввечері, за попередньою інформацією, від розпеченої труби твердопаливного котла. За інформацією, яку нам повідомили місцеві, тут цей будинок орендував іноземець. Вогнище помітила жінка, яка проживала поруч. Вона й сповістила про пожежу, але іноземець її спочатку не зрозумів. Нам вдалося поспілкуватися із чоловіком, який проживає зовсім поруч і був свідком пожежі.
Іноземець він е, один живе в Прибалтиці, хазяїн, і здав туркові. Ну, пічне опалення, непочищені димоходи, який результат.
Вже за кілька хвилин на місце інциденту, інциденту е, приїхали пожежні машини. Полум'я було настільки потужним, що е, пожежникам довелося викликати підмогу, перекривати вулицю. Е, роз, е, взагалі з полум'ям боролося майже шістдесят пожежників. Е, пожежу вдалося локалізувати. На, наразі бачимо, що все добре, ніхто не постраждав. І сусідні будинки, а вони знаходяться з обох боків зовсім поруч, за кілька метрів, вони також вціліли. На цю годину у мене все. Віталію.
Дякую. Кореспондентка сьогодні Ірина Камінська про пожежу, яка спалахнула цієї ночі на столичній Куренівці.
Тривожна провокація. Ефір нашого каналу зазнав зовнішнього втручання. Кілька днів поспіль невідомі перешкоджають трансляції. У п'ятницю сорок хвилин блокувалося політичне шоу України «Головна тема – вибір». У студії Олени Кот керівники усіх силових відомств Арсен Аваков, Юрій Луценко та Василь Грицак гарантували громадянам чесні вибори. Та через дії зловмисників частина аудиторії, а це мільйони глядачів, цього так і не побачили. У перші хвилини програми від гляч... від глядачів ледь не з усіх куточків країни посипалися скарги на проблеми чи відсутність сигналу трансляції. Василь Грицак у прямому ефірі доручив Службі безпеки розібратися в ситуації. Керівники ге пе у та ем ве ес його підтримали. Ми впевнені, що розслідування цього нахабного посягання на свободу слова буде справою честі для ес бе у, Генпрокуратури і Міністерства внутрішніх справ. За останні місяці це вже третій випадок зовнішнього втручання в ефір. Загалом їх було близько півсотні.
Відбулися події, які дуже негативно відбуваються на діяльності засобів масової інформації, особливо в нашій країні, особливо зараз, в період виборчої кампанії, виборчого процесу. Тому ми дійсно звертаємося і до президента України, і до уряду, і до правоохоронних органів, і особливо до міжнародних інституцій, щоб вони привернули увагу на всі ці інциденти і допомогли нам відновити нормальну, стандартну роботу засобів масової інформації, як у будь-якій цивілізованій країні цього світу.
Як реальну загрозу свободі слова розцінили спроби глушити сигнал каналу «Україна» в профільному парламентському комітеті. Його голова, народний депутат Вікторія Сюмар, прокоментувала інцидент на своїй сторінці в мережі «Фейсбук».
Глушіння ефіру Т Р К «Україна» у той час, коли там в прямому ефірі були три головні силовики країни, виглядає як серйозний політичний сигнал. І це, безумовно, демонстраційна загроза для мовлення будь-якого українського телеканалу. Вважаю не зайвим нагадати, безперешкодна робота медіа в період виборів – одна з базових основ чесних виборів. Жодні незаконні втручання держави чи будь-кого іншого у форматі перевірок чи точно так само технологічних впливів є неприпустимими і мають бути максимально оперативно розслідувані С Б У та іншими правоохоронними структурами. Вікторія Сюмар, голова Комітету з питань свободи слова та інформаційної політики у Верховній Раді України.
Понад дві тисячі вогнеборців намагаються приборкати масштабні пожежі в австралійському штаті Вікторія. Там зафіксований абсолютний температурний рекорд – плюс сорок градусів. Через шквали вітру загасити полум'я не вдається третій день поспіль. Більше в сюжеті Олександра Кулібаби.
Там величезна полум'яна стіна, вона гігантська і страшна. Це голодний, жахливий монстр.
Лісові пожежі вирують у Західній та Південній Австралії. На шляху вогню двадцять п'ять міст. Найбільше вогнище у шістдесяти п'яти кілометрах від столиці штату Вікторія – Мельбурна. Вогнем охопило понад десять з половиною тисяч гектарів лісу в національному парку Буніп. Там дотла вигоріло кілька осель та десятки інших будинків.
Пожежі не вщухають, вони поширюються. Вочевидь, буде ще більше зруйнованих будинків.
Аномальна спека спричинила вже тридцять лісових пожеж. Загасити їх намагаються дві тисячі вогнеборців за допомогою авіації. Мешканцям міст, до яких полум'я наблизилося упритул, рекомендували знайти укриття та не намагатися рятуватися самотужки.
Було складно наважитися покинути будинок, адже ми не знаємо, чи буде куди повернутися, чи все вигорить. Навіть не уявляємо. Люди позабирали тварин, ми взяли найнеобхідніше. У такі моменти не знаєш, що варто брати, а що ні.
В австралійському штаті Вікторія зараз початок осені. Синоптики зафіксували температурний рекорд – сорок градусів за Цельсієм і застерегли. Завтра в регіоні можлива гроза, отже і нові займання від блискавок. Олександр Кулібаба, Сьогодні, канал Україна.
На всю вулицю лише п'ять будинків, де мешкають люди. Околиця прифронтового селища Північна спорожніла через бойові дії. Тут живе сім'я Пухомеліних. Самотнім пенсіонерам ніде сховатися від війни. Як їм вдається вижити у таких умовах? Дивіться в сюжеті.
Такий тепер яблуневий сад біля дому Пухомеліних.
Сейчас в снегу тут тоже было большое это яблоня. Так тут один пенек остался.
Частину дерев пошкодили осколки, а деякі яблуні довелося зрубати, щоб не замерзнути взимку.
Старая рубается, пиляется и все в печечку.
Через обстріли будинок укрився тріщинами. Щоб шибки не повибивало втретє, господар ретельно закриває їх віконницями.
Когда стреляют, если сильно, дом дрожит, уже несколько раз выпадали окна, мы вставляли.
Стреси і тривоги сильно шкодять дружині Миколи Вікторовича Валентині Федорівні. Вона оговтується після інсульту.
Инсультик прихватил, месяц лежала, вот и разговаривает плохо.
Донька й онука змушені були виїхати з рідного селища.
Вот это моя дочка, а вот это моя внучка. Вот, самые мои родные.
Вони вірять, що все зміниться, коли настане мир.
Юля, приезжай к нам, как закончится война. Осталось совсем немножко.
Бабуся до приїзду внучки Юлі приготує її улюблені пиріжки та булочки.
Это такая хорошая мука. Вот. И тесто хорошее получается.
Борошно, масло, цукор та інші продукти сім'я Похомеліних отримує від фонду Ріната Ахметова.
Ринат Леонидович, большая вам благодарность от нашей семьи за вашу помощь. И весь поселок вас благодарит, потому что многие выживают только за, за счет вашего, вашей помощи.
Ринат Леонидович хороший, добрый человек, а больше никто ж ничего не дает.
За час роботи гуманітарної місії Ахметова видано понад дванадцять мільйонів продуктових наборів. Без такої підтримки багато людей не змогли б пережити роки війни. Юлія Покідіна, Ростислав Сисой, Володимир Конопля для «Сьогодні». Канал «Україна».
З третьої спроби у Львові повалили тридцятиметрову стелу монумента слави. Пам'ятник радянській армії уже двічі намагалися знести, однак металева опора усередині не піддавалася ані лебідці, ані тросу. Як усе відбулося та чому стела була небезпечною для містян, розкажуть кореспонденти сьогодні.
Сантиметр за сантиметром болгарками і відбійними молотками промислові альпіністи спилювали гігантську стелу, яка є частиною найбільшого у Львові радянського пам'ятника – Монумента слави. Працювали тільки уночі задля безпеки, бо поруч парк і жвава транспортна розв'язка, але падати тридцятиметровий пілон ніяк не хотів.
Там є всередині металева основа. До неї важко дістатись, тому <laughs> саме цим і займаються хлопці. Вона не дає впасти споруді.
Працювали вручну, без важкої техніки, валили стелу за допомогою лебідки. Здалася споруда аж на третю ніч. Та коли конструкція уже впала, підрядник констатував, усередині вона вже прогнила і будь-якої миті могла обвалитися.
Бетон гнилий.
Торік гігантську двохсоттонну стелу фахівці визнали аварійною, тому міська рада і постановила її знести. Демонтували барельєфи та гранітні плити, аж тоді повалили. А от чи залишаться стояти інші елементи пам'ятника – бронзові скульптури батьківщини матері та солдата – вирішать згодом на архітектурному конкурсі. Зі Львова Ніна Гафонова, Оксана Лабойко, Олексій Шелковий. Сьогодні канал «Україна».
З музиканта в автоконструктори. На Київщині чоловік власноруч зібрав автомобіль. Один в один, наче з фантастичної стрічки. Додав зайву пару коліс, на дах почепив імпровізованого літака, а в салоні встановив ліжко. Бачила Ксенія Середа.
Поставил такие зеркала. Вот. Здесь будут лампочки мощные светить, диодные. Вот. Вот здесь подсветочка, здесь будет подсветка диодная, номер чужой будет написано.
Про свою автівку у рожевих окулярах із чудовиськом на даху колишній музикант Володимир Вавилов може розповідати годинами. Старенький «Фіат» менше ніж за рік він перекроїв на фантастичний зореліт. Шість коліс, вісім вихлопних труб і навіть спальне місце у салоні.
Я решил сделать машину, которая будет не похожа ни на какую машину. Вот это была главная цель. Я решил сделать машину вот, по фильму «Чужой». Вот я долго, долго думал, по какому фильму сделать, и решил сделать по фильму «Чужой». И вот начал делать такую машину. И вот на сегодняшний день я сделал меньше половины.
Працює без креслень, дизайн вигадує сам у процесі роботи. Так, у салоні п'ять моніторів, колісні диски з підсвіткою, дерев'яне кермо. А на капоті імпровізований кулемет, який кіноперсонаж тримає у пазурях. Пройти повз, не зробивши фото, не можуть ані діти, ані дорослі.
Вражає те, що дуже гарно зроблена машина, дуже творчески, гарно приложені руки.
Творчість, щось, креативність. Принаймні, це ж неможливо за один день так це видумати все.
А ось родина креативну роботу майстра не розділяє, підтримують лише друзі.
На таких людях все і строїться інтересне, і нове, і продвигається все такими людьми, що наче зразу непонятно, а потім дивишся, а воно ж цікаво і щось нове. Де ж ми таке побачимо?
Збирав залізного звіра фактично з металобрухту. У пріоритеті саме видовищність. Тож у майбутньому автівка буде ще й з музикою. Важить автомобіль як маленька вантажівка – три з половиною тонни. І попри те, що він доки не на ходу, охочі купити уже є.
Подходили ко мне люди, интересовались машиной. Вот. И такие люди, которые, я смотрю, что были имущие, хотели себе ее купить, ну, наверное, в какую-то свою коллекцию. И максимум, что они предлагали, это двадцать тысяч долларов. Вот, с чем я, естественно, не согласился.
На створення дивоавтомобіля Володимир Вавилов уже витратив дванадцять тисяч доларів. Аби шестиколісний поїхав, потрібно ще стільки ж. Ксенія Середа, Андрій Шишлов. Сьогодні. Канал «Україна».
Більше новин, які треба знати, шукайте на сайті сьогодні крапка ю а та в газеті «Сьогодні». Виявляється, гроші мають свій характер. Як зробити, щоб купюри полюбили ваш гаманець? Прості та справді дієві поради дивіться вранку з Україною за мить.